Станом на вівторок дев'ять будинків Івано-Франківська були повністю відключені від теплопостачання. Це сталося через серйозні аварії на мережах Теплокомуненерго. Всі інші сімсот вісімдесят багатоквартирок ще з вихідних мають теплі батареї. Комунальники запустили усі тридцять шість котелень, які обігрівають також заклади освіти, медицини та культури. Щоправда, наразі вистачає проблем з опаленням окремих під'їздів будинків. Їх вирішують цілодобово.
Про відсутність опалення по окремим стоякам скарг іде багато. До нас безперервний поток дзвінків. Ми їх вже реєструємо, передаємо як в житлові організації, так і в Теплокомуненерго. Причини різні: заповітряні системи, поріви, відрізані батареї, порушена закольцовка стояків.
Дуже багато поступає скарг від населення. За вчорашній день біля трьохсот до нас було дзвінків. Аварійна бригада працює цілодобово. Я вже казав, що задіяно більше двохсот працівників Теплокомуненерго в ремонтних роботах. Тобто працюємо цілодобово, стараємося запустити все місто і всі стояки, всі квартири.
Відносно легким початком опалювального сезону залишився задоволений міський голова Віктор Анушкевичус, адже влітку та восени комунальники ліквідували більше ста вісімдесяти поривів на теплотрасах. Тож технічно до холодів Теплокомуненерго було готове на сто відсотків. Відтак мер похвалив головного тепловика Івано-Франківська за зданий екзамен.
Хто там має бути відповідальний, персональну відповідальність нести за вчасне подання тепла. Так от, знаєте, багато людей люблять медалі собі на груди вішати, які не відносяться до них. Я не хочу собі ніяких медалей. Хочу подякувати Руслану Дмитровичу за те, що інженерний склад, тобто в технічному плані, вже давним-давно Теплокомуненерго було сто відсотків готово до опалювального сезону.
Подати тепло в наразі відключені будинки комунальники обіцяють вже за добу.